Пісні вночі, двадцять шосте листопада. Я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. Дії апостолів, дев'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Чи є ще інша служба, окрім служби нашого Господа, яка має такі умови, обіцяне страждання? Звичайно, немає. Але як чесно поступає Господь, не покликуючи своїх учнів на основі хибного представлення фактів? Ми покликані страждати з Ним, жертвувати собою, своїми земними інтересами, ділити Його хрест і цим доказувати, що ми зачаті Його Духом, що цей Дух широко розлився в наших серцях і робить із нас копію Божого дорогого Сина. Вірність цьому шляху гарантує нагороду співспадкоємства з нашим Відкупителем у Його царстві, і цих царських почестей не можна сподіватися на жодних інших умовах. Апостол розумів це і тому, мабуть, висловив думку, що чим більше хтось із Господніх послідовників ділить страждання Христа в тілі, тим більшою, відповідно, буде його частка в славі, яка незабаром об'явиться нам в членах його тіла. Вислів «за ім'я моє» багатозначний. Він означає все, що пов'язане з божественним планом, осередком якого є Ісус, Месія. Він містить страждання за правду, тому що правда життєво пов'язана з цим єдиним іменем. Він містить братів, тому що вони названі іменем Христа і під Його іменем є членами Його тіла. Він містить всю працю тисячолітнього царства, тому що Він є головою всього, і Його ім'я, Його честь пов'язані з усім. Тому радіймо з будь-яких страждань, які приходять на нас прямо чи посередньо за нашу вірність дорогому імені і з різних справ, які з ним пов'язані.